Багато хто питає, як нам з Пацею вдається запрошувати таких гостей до нас в шоу. А відповідь дуже проста. Разом з шоу до нас прийшли слава, багатство, популярність. Так, популярність. Що я взагалі хотів сказати? А, коротше, зараз буде обзор на мій мощний апарат від Наташі Шелягіної. Ха, знали б ви, як нам вдалося її запросити до нас в шоу. О, що то було. Так йобана ти риба, блядь. Так, що то до нас тьолочки вообще на канал не йдуть?
Так а ти баду пробував?
Слухай, точно, блін. Так, що тут у нас? О, слухай, функція люди рядом, прикинь. О, ну, слухай, тут такі дівчата симпотні, я тобі скажу. Так я вообще всіх би залайкав, конечно, ну нельзя, але всіх би залайкав. Ю, ти поняв, тут, короче, Наташа Шелягина рядом.
Хто?
Ну та ж, ну це вона Наташа з розетки, ну.
Ого.
Ну так а я про що, слухай, ну давай я нажму. Так, а ну-ка, оп. Бля. Слухай, вона йде сюди. Блін, мене всього-навсього 2 минути, аби підготуватися.
Run. Run.
Ей, дітка, мені то батьки казали не сувати пальці в розетку. Ну тут би ніхто не відмовився.
Вась.
А, Наташа, привіт! Слухай, яке хороше приложення це, бо ну, як тебе вообще справи? Як тебе, це, як доїхала?
А ти казав, що ти темний <laughs> там на баду.
В смысле? Твої глядачі тебе люблять в першу чергу за твої красиві і милі обзори, да?
А, да.
Того я, коротше, тобі пропоную зробити обзор на таку техніку, на яку ти би точно обзор не зробила.
Типу. Офігенно.
Так. Салон просто. Сейчас, подожди.
А ну? Нормально?
Нормально, ні, нормально, нормально.
О.
А ну, диви, знімеш обзор на цю малишку.
Легко. Отже, перед нами ВАЗ-2101, в народі копійка або дедушкино щастя. Колір п'яна вишня. Главное в машині – це, конечно, безопасность. Бачили замок? Попробуй ще слей. Що я люблю, так це прості геометричні форми. Фара – круг, вікна – квадрат, форточка – трикутник. Салон – кожаный орех. Головне в салоні бардачок. О, з інструкцією. Вишенка на торті технологічної мислі – це антистресова підстілочка, розцвітка доміно. Це я заберу собі.
<clears throat> Багажник хороший, вмістительний. А тут і дивитися нема чого. Зразу видно, не машина, а звір. Ох, і завидую тому, хто виграє її в конкурсі.
Не її, а їх.
Да ладно.
А от.
Тобі не почулося? Їх! Ти можеш виграти цілих дві ексклюзивні машини. Одну ВКонтакті, а другу у Фейсбуці. Всі подробиці по ссылкам в описании.
Тьоха, ну на хвилинку відійшов!